Питання, який запит ви маєте, чим ми можемо вам допомогти?
Я би хотіла оформити одноразову виплату своїй бабусі, пенсіонерці. Вона, як вам сказати, перша група інваліда, типа.
Зрозуміло. Вас цікавить державна допомога чи допомога від міжнародних організацій, тому що там є різні опції. <clears throat> Вам важко сказати.
Державна, да.
Державна. Якщо ми говоримо про державну, то тоді я зараз увімкну демонстрацію свого екрану, і ви спробуєте слідкувати за моїми діями для того, щоб зорієнтуватися, що саме вас цікавить. Якщо по ходу роботи у вас виникають будь-які запитання, будь ласка, не соромтеся і перепитуйте. Добре?
Мгм, добре.
<clears throat> Отже, <clears throat> зараз ви бачите мій екран, і ми переходимо на сайт, який так і називається «Є допомога gov.ua». Тут можна <clears throat> на платформі одразу все читайте уважно, тому що всі сповіщення, які з'являються, вони носять не тільки інформативний характер, а інколи дуже важливі деталі. Тут ви можете дізнатися, як отримати гроші від держави, залишити заявку на допомогу або запропонувати підтримати інших. Тобто ви можете як і волонтером бути, так і людина, яка отримує допомогу від волонтерів, продуктами харчування, одягом, ліками тощо. І ви бачите, є три опції. <clears throat> Давайте одразу, щоб потім ми не забули, я у бесіді нашої зустрічі вам надішлю посилання на цей сайт, а ви можете його в себе відкрити, щоб воно у вас залишилося в закладках. В будь-якому разі запам'ятайте, є допомога gov.ua. Отак, як бачите, так воно і використовується. Ви можете просто, Тетяно, ви можете зайти просто зараз, клікнувши на це посилання, а потім воно у вас залишиться в закладках, і ви зможете його передати Анастасії. Так, тепер повертаємося назад, <clears throat> і ми вибираємо грошову допомогу від держави. Тут читаєте уважно всю інформацію, яка є, тому що з одного боку це може бути різний статус людини, яка отримує таку допомогу. З іншого боку, це можуть бути, ну, нюанси, які ми не врахуємо, а потім воно впливає, відповідно, тут дивимося <clears throat> онлайн у Дії дорослим, можна оновити застосунок, це впливає на роботу в Дії і так далі. А можна надіслати заявку, надіслати «хочу отримати допомогу» і так далі. Так, що ми маємо тут? Чи потрібно мені вести запис? Ні, я увімкнула запис, за це не хвилюйтеся, я потім збережу. Угу. Так. В цій частині, де ми обираємо категорію, яка нам підходить. Як отримати статус внутрішньо переміщеної особи? Не наша. Як отримати виплати для внутрішньо переміщених? Бабуся не належить до категорії внутрішньо переміщених, правильно я орієнтуюся?
Не належить, так.
Так. Так.
Мгм.
Повідомлення про пошкоджене майно не наше. Компенсація підприємцю не наше. Допомога жителям нещодавно звільнених територій і тим, хто поїхав, не наше. Українці, які проживають на тимчасово окупованих територіях, не наше. Як отримати пенсію чи субсидії на банківську картку, не наше. Міжнародна допомога <clears throat> теж навряд чи нам тут підійде.
Мгм.
Так. Допомога по безробіттю. Давайте спробуємо на <clears throat> Дію звернутися. Дія. Тому що там буде більше. Дія, державні послуги онлайн. <clears throat> І тут ви можете ввести просто ваш запит. Виплата пенсіонерам. Це буде є допомога для пенсіонерів. Так, одноразова допомога ФОПам. Знову не воно. Пенсії, пільги та допомога. <clears throat> Так.
Світлана Василівна, можна питання?
Так, прошу.
Якщо тут немає, ну, таких послуг, передбачених цій особі, то, можливо, перерахування пенсії скористаємося послугою, да?
Угу. Давайте спробуємо цією. Ну, ми можемо просто глянути, який із варіантів нам підійде.
Так.
Так, зараз. Тоді ми повернемося на початок.
Чи передбачене взагалі
Як отримати пенсію чи субсидію на банківську картку?
Так. Ага.
Та от, наприклад, уявимо, що людина отримує пенсію в відділенні пошти або в відділенні банку, а хоче отримати її на картку.
Мгм.
<clears throat> Для цього, відповідно, зараз багато українців отримували соцвиплати готівкою в поштових відділеннях.
Мгм.
У воєнний час це тимчасово неможливо, тому що на окупованих територіях росіяни <clears throat> блокують доступ до них.
Мгм. Мгм.
Щоб отримувати виплати, відкрийте картку в найближчих відділеннях Приватбанку або А-банку.
Мгм.
Тобто для цього потрібно зайти до Приватбанку. Ну, я думаю, Приват найпоширеніший, у нього найбільша мережа, але, звісно, вибирати, кому який варіант зручно.
Так.
А якщо ми перейдемо на Приватбанк, то, власне, можна знайти <clears throat> відділення, яке знаходиться найближче.
Мгм.
Зараз ми трошки збільшимо тут. Так.
<clears throat> Хтось далеко зайшов.
Угу.
Так, зараз, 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 зараз. Ні, Москва нам точно не треба.
Ні.
100%. Ось 19-й, <clears throat> Сумська область.
Так. Угу.
Дивіться, селище міського типу Краснопілля.
Угу.
Відділення банку є. Тут можна подивитися час роботи. І ви, відповідно, виходячи з їхньої зайнятості, і коли у вас вільний час, заходите до них у відділення, пояснюєте свій запит і можна навіть подивитися, в які години найзручніше.
Угу.
От з 14:30 у них мало відвідувачів, і якраз в цю пору ви не будете стояти в черзі довго. <clears throat> Тому можете зайти і, відповідно, скориставшись цією опцією, з'ясувати, як можна замовити картку. Вони її відкривають, і тоді ви її активуєте або в банкоматі, або на місці можна це зробити. І з наступного місяця перерахування пенсійних виплат здійснюється вже, відповідно, якщо ми говоримо про надання послуг на місці у вашому населеному пункті.
Так.
Тобто, <clears throat> починаємо ще раз покроково. Ви зайшли на Дії «Є допомога», перейшли відповідно на там, пенсії, пільги, субсидії, соціальні виплати. Нас цікавить вкладка «Пенсії», як отримати пенсію на субсидії. І отут праворуч, де є посилання, натискаєте на Приватбанк, у вас відкривається карта відділень. Ви переходите на відділення номер 19, якщо я не помиляюся, зараз ще раз <clears throat> зорієнтуємося. Так, от 19 – це, ну, власне, самі регіональні центри. І біля нього поруч Краснопілля. Переходите і можна зорієнтуватися у завантаженні. Маршрут, посилання, я думаю, що ці опції вам не особливо потрібні, але тут є також можливості для інших людей. Тобто позначено функції, які також касове обслуговування, самообслуговування є, тобто є банкомат або термінал, доступно для людей з обмеженими можливостями, і <clears throat> є велопарковка навіть, якщо ви поїдете на велосипеді, обслуговування фізичних осіб. Тобто є як юридичні особи обслуговуються, так і фізичні, і будь-які опції, які вас влаштують, які питання у вас виникнуть, ви можете з'ясувати і з працівником банку.
Дякуємо. Світлана Василівна, я пропоную дівчинці повторити всі дії, ті, що ви робили, ну, для кращого запам'ятання.
Прошу. Звичайно, можна, тільки бажано, щоб вона зробила це з комп'ютера, так що якщо зручно, то щоб вона поруч із вами була.
Запам'ятовування. Через телефон, да, можливо ж?
Через телефон буде не так зручно, краще з комп'ютера. Так, тобто, якщо вам зручно.
Так. Так, добре. Угу. Настя, підійди сюди до мене, через комп'ютер зробити її.
Відкрий екран. Ти закритий екран. Мікрофон. І права викликати.
Настя, я вам підкажу. Дивіться, ви просто вмикаєте на телефоні, вимкніть звук, мікрофончик. Угу. Тепер на комп'ютері вмикайте камеру. По центру внизу у вас є кнопочка. Угу, так. Чудово. Дивіться, відкрийте чат нашої зустрічі праворуч унизу, і там оце от посилання є. Переходьте.
Я відкрила.
Так, відкрили. Можете з телефона вийти.
Можна вийти вже?
Просто з зустрічі вийдіть там. Угу. Просто коли поруч знаходиться джерело звуку, то воно фонить. <clears throat> Так. Далі ви шукаєте в головному меню, вибираєте допомога від уряду, державна допомога.
Угу.
І потім там, де соціальні допомоги, ви вибираєте в другому рядку другу опцію, як отримати пенсію чи субсидію на банківську картку. Бачите цю опцію?
Так.
Натискаєте. <clears throat>
Міжнародна допомога.
І прямо над міжнародною допомогою у вас є як отримати пенсію чи субсидію на банківську картку. Над ним.
Ага, є.
Бачите Приватбанк або Альфа-банк.
І відкривається карта Приватбанку.
І відкривається карта, ви шукаєте відділення, дивитесь їхній графік роботи і можете до них завітати вже сьогодні.
Краснопілля. Краснопілля.
Так, на Краснопілля натискаєте.
Так, є Краснопілля, вулиця Сумська, 6.
Так, чудово. Зорієнтуєтесь, коли потрібно буде, так?
Так.
Для того, щоб передивитися послуги, які вам доступні із єПідтримки, ви можете зайти. У вас Дія є завантажений застосунок на телефоні?
Ні, я не встановлювала.
Немає. Не встановлювали. Ну, можливо, ви і не хочете його встановлювати, тому що є різне ставлення. Але от із комп'ютера ви завжди можете зайти на портал, там зручніше просто, тому що ви гарно бачите це все на екрані і, відповідно, можете переглянути ті послуги, які є доступними. Ті послуги, які тимчасово доступні, вони з часом зникають із переліку. Я зараз вам продемонструю свій екран. <clears throat> Зараз одну хвилиночку, приєднаюся з телефоном. Так, для того, щоб ви могли просто зорієнтуватися, що там є і що вас може цікавити із цього переліку. Так, наш календар, є допомога. Так.
Зараз ви бачите мій... поки що не бачите. Зараз я продемонструю свій телефон. Тепер вам видно, так?
Так.
Дивіться, ось у нас Дія, завантажений додаток. Ви просто заходите на Play Market або на App Store і завантажуєте собі цей застосунок. Коли ви заходите вперше, потрібно ввести пін-код або ви авторизуєтесь за допомогою, от у мене відбиток пальця йде.
Угу.
<clears throat> Внизу, у нижній частині, ви бачите документи. Тобто, якщо я натисну на опцію документи, ви побачите, ось, наприклад, що у мене є. У мене є документ, який засвідчує мою особу. У мене є картка платника податків, тому що я зареєстрована як фізична особа-підприємець. І все. Перелік документів, які я замовляла, на цьому закінчується. Але якщо, наприклад, є сертифікат про вакцинацію або якісь інші довідки, які можна замовити, от вони тут з'являються. Ви її замовляєте, відповідно, ви натискаєте плюс, додати документ, вибираєте свідоцтво, ковід-сертифікати, пенсійне посвідчення, посвідка на постійне проживання, посвідка на тимчасове проживання. І, відповідно, тоді ви вводите дані, які система просить для того, щоб з державного реєстру воно сюди підтягнулося. Внизу ви бачите кнопку «Послуги». Ось ви зараз побачите, які послуги є доступними. Дивіться, допомога армії, опитування, оформлення допомоги внутрішньо переміщеним, Дія ТВ, штрафи ПДР, податки ФОП, виконавчі провадження. Це якщо хтось має якісь судові справи відкриті. Ковід-сертифікати, пошкоджене майно, допомога по безробіттю, Дія радіо, шеринг авто і довідки. А також є технічна підтримка, тобто якщо, наприклад, ви не знайшли відповіді на своє запитання, в меню ви можете знайти додатково функції та підказки, ось така є опція. Дія підпис, ну, вам якби, як не юридичній, не фізичній особі, напевно, ця опція не потрібна. Але якщо потрібно засвідчити якийсь документ, от Дія підпис, звідси можна його підключити. Функції підказки, питання та відповіді, тобто от сюди ви переходите і у вас є можливість сформулювати запитання, яке у вас виникає. Тут є такі, що поширені, і ви вибираєте категорію, і є інші достатньо багато, тобто, ну, якби для себе, як для людини, яка, ймовірно, може бути зацікавлена в такому додатку, можете просто передивитися і зорієнтуватися, що вас буде цікавити. Тому що, ну, от елементарно, вам потрібно посвідчити свою особу, ви натиснули на Дія, натиснули на документи, відкрили документ, який засвідчує особу, і все, і показали. Ну, доволі зручно. Є люди, які до цього ставляться дуже скептично, ну, якби це вибір кожного, тому, звичайно, жодних обмежень не може бути.
Так, можливо, у вас залишилися якісь запитання, на які я можу відповісти.
Запитань немає.
Розібралися.
Угу.
Дякую дуже вам за те, що приєдналися. Пані Тетяно, у вас є якісь запитання?
Світлана Василівна, єдине, що я можу, ну, підсказати ще також, для зручності клієнтам Приватбанку, наприклад, передбачена така послуга, як чат. Так? І в цьому питанні напряму, в цьому чаті ми можна поставити тій же самій бабусі, перебуваючи навіть на ліжку, за допомогою, звичайно ж, онука, яка була присутня на сьогоднішній нашій зустрічі, вона може завжди поставити питання напряму із працівниками Приватбанку, Ощадбанку, інших установ банківських і отримати якісну відповідь.
Угу. Звісно, у фахівця, да. Тобто ви можете, Настя, наприклад, якщо у вас виникає запитання, ну, скажімо, ви за браком досвіду не можете зорієнтуватися, а бабуся не може до відділення дійти, ну, тому що для чого їй зайвий раз туди йти, правильно?
Це як доповнення.
От, тому ви можете зв'язатися через контакти на сайті офіційному і таким чином з'ясувати питання також. Дякую.
Так. Дякуємо вам, Світлана Василівна, за змістовну, цікаву таку розповідь, навчили нас, показали всьому.
Будь ласка. Будемо сподіватися, що будь-які питання, які виникають, будуть знаходити відповідь.
Дякуємо.
І вам гарного дня. Бережіть
Вам
Вам також.
себе.
також дякуємо.
На все добре.
До нових зустрічей.
До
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 побачення.
побачення.
побачення.